Знаєте, бувають всілякі святі люди. Винахідники контрацепції, фанати андроїда, водії, які вмикають поворотники, Кіану Рівз. Але крутішим за них всіх є Артем, ака Доктор Рех, який не лише є апостолом технарні, але й прислав на огляд цікаві штуки, які я сьогодні огляну. Тому, Артем, тобі велика подяка, бо я люблю периферію, особливо незвичну та унікальну периферію. Відповідно, сьогодні на огляді механічна клавіатура NuPhy Field сімдесят п'ять H E та миша Waizowl O G M Cloud X S. Думаю, варто розпочати з клавіатури, бо, по-перше, вона не дешева. Офіційна ціна на свічах Magnetic White становить сто п'ятдесят доларів, що у наших реаліях перетворюється на орієнтир у десять тисяч гривень. Це абсолютні копійки, якщо ми глянемо на дизайн. Чи бачили ви щось схоже формату сімдесят п'ять відсотків на вісімдесят три клавіші? Особисто я ні. Лише гляньте на цю структуру, на це поєднання. Усіма фібрами девайс кричить про свою особливість, і в цьому є сенс. Вже на етапі розпаковки починаєш розуміти, що перед тобою якась унікальна річ, яка однозначно не залишить байдужою. Окрім клавіатури, в комплекті присутній кабель Type-C на Type-C довжиною півтора метри, чотири додаткові кейкапи для нещасних маководів, пулер для свічів та кейкапів та коротка інструкція. До речі, зі зворотного боку інструкція перетворюється в елегантний анімешний постер, що надає додаткового шарму для цінителів. Клавіатура важить кілограм і двісті п'ять грамів, тому це точно одна з найважчих махін, які я коли-небудь тестував. Це при тому, що тут немає ніяких акумуляторів, так, девайс повністю проводовий. З одного боку дивно за таку ціну, з іншого розумієш, що тут акцент на беззаперечній точності введення. Гаразд, знизу бачимо п'ять помаранчевих прогумованих вставок та однопозиційні ніжки. Позаду роз'єм Type-C та фірмові написи про модель та її особливості. І ось перед нами розкривається захопливий лівий бік клавіатури, на якому присутня ручка та функціональне колесо. Відверто я поняття не маю, для чого тут металева ручка, але завдяки ній можна носити з собою гаджет, як, не знаю, стильний аксесуар, або ж відбиватися ним від зловмисників. Пам'ятаємо про вагу клавіатури, тому це цілком реалістичний сценарій. Коліщатко теж металеве і воно клацає неймовірно приємно. Так, про функціональність ви вгадали: регулювання звуку або ж його вимкнення при натисканні.
Поруч бачимо регулятор яскравості підсвічування клавіатури, а також перемикач режимів. Їх тут всього три – геймерський, для Windows і для Mac. Їх можна кастомізувати під себе, визначивши чутливість, шари та підсвічування. Нижче бачимо чотири функціональні клавіші, які можна кастомізувати на свій смак. Це ж стосується іще чотирьох клавіш під пробілом. Відверто, спочатку я був скептично налаштований щодо хибних спрацьовувань. Посудіть самі, вісім окремих клавіш, які вічно маячать вам під руками. Але покористувавшись клавіатурою, можу констатувати, що проблем із випадковими натисками майже немає. По-перше, клавіші значно нижчі за основні, а по-друге, вони також і тугіші, тому так просто не будуть натискатися. Однак в іграх я кілька разів таки натрапляв на додаткові клавіші, що вирішується швидко і легко. Достатньо в ігровому режимі просто деактивувати їх та й усе. Тепер, що стосується основного блоку клавіш, варто зауважити, що гравіювання виключно латиницею. Це й логічно, коли девайс офіційно не продається в Україні. Але що цікаво, для мене це був ледь не перший досвід тайпінгу виключно на розкладці з латиницею. Так, спочатку бували хибні натискання, але з моїм рівнем сліпого набору я звик до розкладки буквально за кілька днів. Саме гравіювання латиниці виконане максимально якісно, контрастність на чудовому рівні, тому видимість чудова. Однак, як і на багатьох механічних клавіатурах, гравіювання на кейкапах не просвічується при активації підсвітки. Думаю, це все-таки невеликий, але мінус, зважаючи на цінову категорію клавіатури. Фірмовий софт, звичайно, присутній, але має свій нюанс у вигляді веб-версії, а не окремої програми. Це означає, що без доступу в інтернет налаштувати чи змінити параметри клавіатури у вас не вийде. Наче й не біда, але потрібно мати на увазі. В інтерфейсі можна перепризначити клавіші, задати різні кастомізовані шари, записати макроси, налаштувати підсвітку та багато іншого. Зважаючи на присутній ефект хола, ви можете визначити точки спрацьовування та відпускання як всіх, так і окремих клавіш. На дефолтних налаштуваннях спочатку в мене було чимало одруків, втім при виставленні нижчої точки спрацьовування все повернулося до норми. Не так давно я вперше тестував клавіатуру з магнітними свічами, втім це була модель від Ajazz і суттєво дешевша. У випадку з NuPhy сам звук натискання тихіший, але тактильні враження доволі схожі.
Тепер що цікавого маємо у світі гризунів? Миша Waizowl O G M Cloud X S точно притягує погляд своїм дизайном. Зазвичай виробники не звертають уваги на дизайн нижньої частини мишок, однак тут зовсім не той випадок. Візерунки та перфорація прямо зачаровують. Але я ледь не забув про коробку, яка теж натякає, що перед нами доволі унікальний продукт. В комплекті додається цікавий донгл, різні набори ніжок та грипси не менш цікавого дизайну. Не забули і про кабель Type-C на Type-A. Вага миші становить сорок п'ять грамів, і це надзвичайно хороший показник, особливо зважаючи, що Cloud X S не є прямо мініатюрною мишею. Принаймні по довжині та ширині майже збігається з моєю відносно великою R O G Strix Impact два. Але трохи нижча, це так, можливо, саме тому в назві фігурує X S. Хват у мене долонний, втім саме з Waizowl він трансформувався в кігтевий. Однак звикання відбулося максимально швидко, тому нема на що скаржитися. Миша вміє підключатися в трьох режимах – проводовому, по Bluetooth та по донглу. Звичайно, пріоритетно нас цікавить саме донгл, оскільки з ним гризун отримує частоту опитування у скажені вісім тисяч герців. Автономність забезпечується проприєтарним акумулятором на триста міліампер, чого загалом вистачає до ста сорока годин за заявою виробника. Та дрібним шрифтом нам підказує, що на максимальних герцах показник буде вже шістнадцять годин, втім це однаково доволі солідно. Матеріал миші не зовсім попсовий пластик, тут є цікаве матове покриття, яке дуже делікатне та ніжне. Разом з тим не ковзає та забезпечує міцний хват. Кліки забезпечують оптичні перемикачі Раеша, які дарують приємний приглушений і виразний водночас клік. Коліщатко отримало свіч від Huano, а бокові клавіші від Kailh. Сенсор в цьому монстрі дуже ніфіговий, PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят, при цьому він видає максимум тридцять тисяч ді пі ай. Висота зриву сенсора регулюється в діапазоні від одного до двох міліметрів за допомогою фірмової апки. До речі, про неї. Абсолютно зручна та функціональна програма, в ній можна побачити актуальний відсоток заряду батареї, змінити чутливість, перепризначити клавіші та записати макроси. Все необхідне є, окрім української локалізації. А ще я не зовсім зрозумів, чому при прямому дротовому під'єднанні програма відмовлялася розпізнати мишу. Так чи інакше, з донглом все працює чудово.
Ціна миші становить близько сотні доларів. За ці гроші ви отримуєте доволі самобутню якісну річ. В принципі, це стосується обох продуктів, які я сьогодні оглянув. Маю надію, що колись ці виробники зайдуть з ноги на наш ринок, на ринок України, маю на увазі, для додаткової конкуренції. А ми ж пам'ятаємо, що чим більше конкуренції, тим краще, краще для нас, кінцевих споживачів. Тому знову подякую Артему за можливість познайомитися з реально цікавими периферійними штуками. Ну а ви можете проявляти свою активність під відео, що по дизайну вам сподобалось більше: клавіатура з ручкою чи мишка з градієнтом? М? Пишіть. Поради від Тані.
Не забувайте про сезонні фрукти та овочі, вкотре про це вам нагадую, бо потім будете дуже гірко плакати, що не наїлися досхочу полуниці, молодої картоплі, молодого горошку, молодої капусточки, запашної зелені і ще багато всього. Але, ну, так само знайте міру, бо потім буде трохи зле.
Ясно.